Дай Боже, щоб все скоріше скінчилось і кругом було тихо. Так. Ніна Микитенко, Оля Чумаченко, доброго дня, міцного здоров'я, гарного настрою. Віта Дубина, доброго дня, уважаємо, приємного спілкування, чудового настрою. Доброго дня, Віта, давно ви у мене не були. Дякую, що зайшли. Гарного вам дня. Оля, Таня Бурейко, тримаємось, Віта Дубина, доброго дня. Ніна Микитенко, Ілля Горбачов, привіт, гарного настрою. Таня Чепурник, якщо робить вінігрет слоями, от зверху можна яєчком крутим прикрасити, жовтком, ну не більше. Надюша Вільхова, девочки, давайте еще чуть-чуть, и будет 50 лайчиков. Галиночка Іва, так, Танюшка, у нас в державі програми, якими можна скористуватися діткам, сенсором, інвалідам, працюючим. Дуже зручно, ще й лікарняний платять. Може, і в нас таке є, але ми цього не знаємо, розумієш? Лідочка, Віта Дубина, доброго дня. Ілля, дякую, Ніна. Ага, все, закінчились коментарі. Ага, ще рано, треба ще посидіти. Вже втомилися, втомились, звичайно, втомилися, скільки годин стрімів. Я теж українка, Ліка, дуже приємно. Надюша Вільхова, всім смаколики, вишеньки, яблучка зелені, кому до вподоби, смакуйте. <laughs> Ілюша, ти любиш вінігрет? Щось мовчиш за вінігрет, нічого не пишеш. Нема в нас такого. Нема, Ілюша, ну це я тобі вірю, бо це по твоїй частині. Міцного тобі здоров'я нема, звичайно, що ви знали, ви знаєте, як ніхто. Лідочка, Танюша Борейко, тримайтеся.
Ніна Микитенко, я жарю шкварки. Вчора попала свіжина, діти захотіли шкварок. Смачного, Ніна, я б також з хлібчиком чорним поїла б шкварок. Ілля, ні, не любить вінігрет Ілля. Ілля, ти балований хлопець, я бачу. Те не їм, те не люблю. Надюша Вільхова, девочки, выходим из кустиков. Таня, нет Павла, жаль, делал погоду. Ну та ж, не заходить, розсердився на нас всіх, і на мене, і на Любу, і на Танюшу Вкусняшку. Так що поки так без нього. <laughs> Лика, как дозвонились снимать, как дозвонились снимать стрим? А що там дзвонити? 1000 підписчиків, 4 години, 4 тисячі годин і вперед. Галинка Рудова, я люблю вінігрет з маринованими огірочками і майонезом, а з олією то кладу капусту квашену і квасолю. Я люблю і такий, і такий. Ну я вінігрет з майонезом ніколи не робила і не їла. Оля Чумаченко, Галя Рудова, тобі смаколики. Ілля, ага, згодний, що балований. Галиночка Рудова, Олечка, щиро дякую.